У Білій Церкві є місце, де любов до спорту зберігається вже понад чотири десятиліття. Тенісний корт на масиві Незалежності зведений ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Двері тут відкриті для кожного, хто хоче взяти ракетку до рук і відчути азарт великого тенісу. Один із найперших його відвідувачів, пан Віктор, згадує, як все починалося.
Корт був побудований е, завдяки, завдяки головному енергетику шинного заводу Ходосу Івану Васильовичу. Дуже велика подяка йому у такому плані. І з того часу ми, аматори, кожної весни приїжджаємо сюди, приходимо сюди, перекопуємо, укатуємо, рівняємо, фарбуємо і так далі, і так далі, і доглядаємо в процесі літа. Це абсолютно безкоштовний корт. Це ми вже граємо з вісімдесят другого року от по сьогоднішній день. Президент тенісного клубу <clears throat> Валентин Павлович, він теж, він теж багато зробив для того, щоб, так сказати, корти ці були. Він е, команди організовував в двадцятій школі, в шістнадцятій школі на кортах один плюс один. Е, турніри проводились, щоб, так сказати, цей огоньок тенісний е, не погас. Я прийшов сюди, то тут було шістнадцять чоловік з двома, враховуючи двох дівчат.
Корт виховав не одне покоління спортсменів та прихильників великого тенісу. Тут починали свою гру білоцерківські тенісисти-ентузіасти, які потім представляли Білу Церкву на першості міста та на різних змаганнях.
Доєднався до гри на цих кортах в дев'яносто восьмому році. Мені на той момент було вісім років. Е, Тренувалися е, у тренера Альберта Михайловича, який тут викладав теніс. Як зараз пам'ятаю, тренування коштувало десять гривень. Е, на- <laughs> Наразі це дуже смішні цифри, але е, сам Альберт Михайлович поставив всю техніку гри.
Благодаря там Віктору Федоровичу, ще були у нас хлопці, які краще грали мене. Потихоньку, потихоньку і, можна сказати, що достиг тренерського уровня. Тренирую дітей від мала до, до велика.
До відновлення території долучаються і активісти. Один із таких – Сергій Дрозд. Він почав займатися тенісом півтора року тому, але зрозумів, що кортів у місті не вистачає. Разом із учасниками тенісного клубу «Ракета» вони створили ініціативну групу для відновлення спортмайданчиків, зібрали власні кошти і реставрували один із них.
Прийшлося, правда, багато до цього зробити, вивчити, що таке тенісіт, з чого він складається, глина, пісок, кераміка, як його дробити. Купили дробарку, яка призначена для зерна, але на, на сьогодні та дробарка нам передробила вже десять тонн цегли керамічної.
Тому і намагаємося далі розвивати. Тобто, бачите, вже зробили зелену маску, не маскувальну, тіньову сітку, зелену тіньову сітку, натягнули по всьому периметру, щоб якось створити якийсь такий колорит, якийсь такий, щоб тут спортсмени почувалися більш затишно і насолоджувалися від гри в теніс.
В'ячеслав Іщенко підтримує корт у належному стані ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Разом з однодумцями вони щовесни власними силами й коштами фарбують, ремонтують та облаштовують майданчик. Для самого пана В'ячеслава ці корти особливі. Він не лише багаторазовий переможець змагань, а й ділиться грою з онуками, привчаючи нове покоління до великого тенісу.
Внуки в мене були, зараз вони в армії. Е, теж це, ну, це любити треба. От Віктор Федорович правильно сказав, як би не було, все болить, уже старі, а розбудіть мене, я піду грати, хоч цілий день буду бігати. Ну, це, як, це навіть не хобі, це, це влюбленість, кох- закохалися в теніс. Ну, ми бойці, ветерани.
Попри те, що поруч занедбана територія, яка давно потребує благоустрою, сам корт завжди доглянутий. Місцеві тенісисти висаджують дерева, прибирають сміття і косять траву.
Посадив дерева, красиві дерева ростуть, катальпочки. <clears throat> З того боку, по периметру, там я посадив років шість-сім назад сосни. Сосни красиві стоять, теж буде ландшафт непоганий. З того боку посадив п'ять туй. Три украло, дві виросло вже такі вище мене. Красиво. Сосни посадив і туї з того боку. Тобто по периметру ми намагаємося, щоб якби, ну, можна було пройти, не ступати в сміття, в якісь там пакети, щоб трава не росла, щоб видно було, що тут, так сказати, ну, трошки якісь, <laughs> якоїсь культури дотримуються. Тут постійно пакети е, із всього. Із молока, із пива, пляшки і так далі. Ми прибираємо самі. Тут, тут немає того прибиральника. Прибираємо для того, щоб, так сказати, можна було зайти, ну, культурно зайти, в такому плані.
Спортсмени підкреслюють, це громадське місце, тому закликають місцеву владу більше звертати уваги на спорт.
Тут є багато гравців, які хотіли б грати, розвиватися і навіть, ну, виїжджати там на якісь турніри поза Білою Церквою. І щоб, щоб влада також приєдналася до розвитку спорту, такого як теніс, в нашій громаді.
Крім масиву Незалежності, тенісні корти є і поруч із центральним пляжем на Заріччі та Таращанському масивах. Але, правда, всі вони приватні та за додаткову плату. Юлія Коротнян, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.